Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, ми на нашу тему «Не зламатися після першого січня» запросила, запросили в гості інтерв'ю, зробимо інтерв'ю з психологом Андрієм Мельником. Андрій, доброго раночку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Олеся, Кирил, радий вас чути.
Навзаєм.
Дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися ще й в таку ранню пору. Ну, перше питання у нас до вас. Як зазвичай починається ваш ранок і чи встигли ви вже написати якісь цілі на дві тисячі двадцять шостий рік, або, можливо, ви відкидаєте ось цю таку, не знаю, техніку, цей такий ритуал?
Ага, дуже класне питання, дякую. Е, ну, насправді, е, я практикую це кожен день, тобто прописуються цілі, а, там дві-три, це називається там щоденник самопрограмування, одна з вправ психології. А в загальному вектор на цілі на дві тисячі двадцять шостий рік, так, він є, він не прописаний, він вже, напевно, в мене в голові, тому що часто практикую такі речі і просто їх вже знаю для себе.
Ну, це, бачите, от вже ми пару міфів розвінчали, що, е, наприклад, можна мати цей список теж і в голові. А як зрозуміти справді, що, ну, от багато хто, напевно, собі зробив все-таки цей список, але, ну, от вже пройшло тринадцять днів та січня, і, ну, не факт, що все йде по плану, і як зрозуміти, що ми справді розчаровані, а не просто втомилися чи втратили мотивацію, та, якщо вже з'являється це розчарування, що от я щось не роблю.
Мгм. Кирил, насправді це дуже важливе питання. І коли ми не розуміємо ось цю різницю між розчаруванням і втомою або втратою мотивації, то дійсно ми робимо некоректні рішення. Тобто ми приймаємо рішення зовсім про інше і, знаєте, там приходимо до лікаря і кажемо, в нас болить зуб, а він нам таблетки для шлунку виписує.
Угу.
Ось. І тому ми самі дійсно маємо вміти собі допомогти. Зараз поділюся, давайте навіть такий простий приклад приведу, як розрізнити, де втома, а де розчарування. Тобто втома в цілому це про наше з вами фізичне тіло, тобто про м'язи, про суглоби, про кістки, а розчарування, якщо так дуже по-простому сказати, це про наше серце.
Угу.
От уявіть, наприклад, що ви тягнете важку валізу. Не знаю, там захотіли поїхати десь там до тітки, до бабусі, до мами в інше місто, і от на вокзал тягнете велетенську важку валізу.
Вже, вже відчуваю, як з потяга виходжу, це виношу.
<laughs> Супер. І тепер дивіться, втома – це коли ви просто сідаєте з цією валізою і чуєте, що вам треба відпочити.
Угу.
Ну от прям, фу, треба дві хвилинки мені прям передихнути, бо вже не можу. Це втома називається.
Угу.
А розчарування – це коли ви на ЖД вокзалі дивитеся на цю валізу, відкриваєте її і бачите в валізі речі, які ви думаєте, а для чого я це все беру з собою?
Угу.
На що я це все тягну з собою? Взагалі я мав інше щось взяти з собою. Тобто розчарування – це емоція, яка виникає, коли реальність не співпадає з очікуванням.
Угу.
А ось чи, чи всі переживають?
Ось так трішки зрозуміло стало про це,
Та,
Та, та, та,
правда?
та, звісно.
насправді дуже класний приклад так зберігається у розумі. А чи всі переживають розчарування однаково, чи якісь різні типові реакції людей на ось цей момент розчарування? І чи всі люди можуть зрозуміти, що це саме ця емоція?
Е, насправді ні, тому що тут грає роль е, наша індивідуальність, в кожного свій власний досвід. Є дуже багато теорій, але я, напевно, поділюся самою простою такою градацією. Е, тобто є, ну, в загальному три типових реакції. Перша реакція, коли в мене виникло це розчарування, і я кажу, винні всі, вся планета, весь світ. Тобто я починаю злитися і звинувачувати обставини, навіть погоду. Ой, сьогодні холодно, все, погода винна. Так?
Угу.
Друга реакція – це коли е, я в іншу сторону, в крайність йду. Я винен. Тобто я винен, я у всьому винен. Тобто я все замикаю повністю на собі. Я поганий, я невдаха, ой, в мене не виходить. І це от дві таких полярних реакції. А третя, е, вона більш така психологічно здорова, вона така вже середня, вона каже, ой, значить, треба інакше. І тобто це найздоровіша реакція, реакція переосмислення і те, що я можу відкоригувати курс, куди мені далі треба йти. Тобто, наприклад, там е, приходять люди на співбесіду, треба там роботу, і перших двоє людей не проходять, і вони кажуть, ой, та в них там організація погана, ой, та в них щось не це. А другий каже, М, та я ніякий, мене нікуди на роботу не беруть. А третій просто каже, слухай, ну, значить, треба якісь навички нові там здобути, щось подивитися і попробувати ще раз.
Угу. А от, Андрію, скажіть, от ви сказали, що можна розчарування та сприйняти все-таки, ну, як е, стимул для переосмислення. Але взагалі, як до цього дійти, можливо, як навчитися це справді бачити це як таку можливість і як взагалі якісь, можливо, маленькі кроки для цього?
Дуже класне питання. Всі думають, що воно мега складне, але тут все дуже набагато простіше. От можете собі уявити, що ми е, сідаємо в машину і вмикаємо навігатор. Ну, е, там, знаєте, ми їдемо до тітки чи до мами вже в гості, знаєте, на
Угу.
Угу.
свята, і вімкнули навігатор. І тут я їду за кермом, з вами заговорився, і навігатор пише: ви звернули не туди. Ну, типу, е, ми пропустили з вами поворот.
Угу.
І що каже навігатор? <laughs> Тобто навігатор в той момент він не ламається, він не виключається, він не, не, вз-, не телефон не вирубається, не ламається там на дві частинки. Він нам просто каже: прокладаю новий маршрут. І ось ця фраза, вона доволі терапевтична, і ми маємо прям її запам'ятати для себе. Тобто я щось десь не туди, супер, прокладаю новий маршрут. І зрозуміти для себе, що розчарування – це не є кінець, а це дійсно знак, що, слухай, ну цей шлях веде туди, куди я не хотів, але зараз я перебудую свій маршрут.
Да, і задаємо собі такі питання в голові додаткові. Тобто, що я очікував, куди я хотів доїхати, а чому я це хотів, а що я можу змінити зараз в стратегії, да, і розглядати це з такої сторони.
А ось як, коли ми розуміємо, що нам треба перебудувати маршрут, так, як не застрягнути от в цьому поганому настрої після невдачі? Чи можна, ну, умовно кажучи, тренувати стійкість до розчарувань? І як це робити кожного дня? Бо мені здається, інколи, знаєте, можна бути настільки розчарованим розчаруваннями, що вже, ну, не хотіти нічого. Ти просто собі думаєш, ну, та все одно нічого не вийде.
Угу. Класне питання. Тут важливо зрозуміти, що нам треба не тушити пожежу, а розбиратися з самою системою, тобто з власною системою мислення. А, є таке цікаве правило одного відсотка. Тобто кожен день ми маємо робити щось маленьке, що мене піднімає. Тобто я не чекаю мотивації, а я створюю рутину кожного дня, маленькі речі, процеси і дії, які будуть мене підтримувати.
Угу.
І постійно задавати собі питання замість такого, знаєте, докору сумління. Тобто замість «ой, чого я так зробив», запитати себе: слухайте, а що я можу зробити інакше?
Угу.
А які ще можуть бути якісь щоденні вправи, що допомагають, ну, заспокоїти розум і зберегти енергію для руху далі? От ви сказали вже правило цього е, одного відсотка, так? Можливо, ще якісь є техніки.
Е, базова техніка, яку ми маємо знати з вами, знаєте, як табличку множення, напевно, це практики дихання. Тобто, дійсно, дихання – це те, що нас заспокоює. Багато людей відносяться з жартом до цього: ой, а що я подихаю, мені стане краще, але дійсно це так. І це називається дихання чотири сім вісім. Тобто ми вдихаємо повітря на чотири секунди, затримуємо повітря на сім секунд і видихаємо на вісім. І повторюємо це чотири рази. І це
Тобто, умовно, я, я починаю вдихати, я так собі в голові рахую до чотирьох, потім я тримаю повітря, потім його і всім випускаю і до восьми.
Мгм. Так.
Отак от, так?
Да, тобто чотири вдихнули, сім пауза секунд, я собі в голові можу до семи рахувати, і вдихаю на вісім.
Ага.
До речі, якщо я буду рахувати, то ефект ще буде такий більш затримуючий. І ця техніка, вона заспокоює саме нервову систему. Бо наше тіло, воно не розуміє, що навколо відбувається, а воно орієнтується на дихання і наш, на наш пульс. Якщо ми свідомо заспокоїмо наше дихання, то ми й свідомо заспокоїмо нашу нервову систему. І дійсно метод є доказовий, доведений, і він працює.
А ось, можливо, у вас якісь приклади, знаєте, от, наприклад, людина почала щось першого числа, так, і розчарувалася. Бо, ну, наприклад, є люди, які вже довгий час там тримаються від якоїсь залежності або ще від чогось. І от перше січня, здавалось би, буде таким, знаєте, підйомом, коли ще легше, ще більше. А людина чомусь от в цей святковий період, вона ламається, так? Як, які перші кроки, як от відновити, знаєте, якусь, ну, не стільки рутину, а от Відновити ту ціль, яка чомусь тепер здається ще більш далекою після якогось зламу, або після зриву, або, ну, після того, як ти там, не знаю, мовно кажучи, ти хотів нову роботу, але закинув курси перед Новим роком, так? І тобі зараз, ну, немає сил, або ти трошки розчарований в собі. От які перші кроки для того, щоб почати рухатись до мети, яка в тебе була, або яку ти собі поставив?
Угу. Дуже класне питання. А, треба поміняти відношення до нашого розчарування, тому що, дивіться, розчарування – це дійсно, ну, можна уявити як банк, в якому зберігається наш досвід. І головне – ходити в банк і дивитися виписки, дивитися квитанції, дивитися цифри, а не просто, знаєте, ігнорувати або уникати їх. Тому що дійсно соціум транслює, що розчарування – це щось погане, і ми, знаєте, якби обходимо його стороною, взагалі не дивимося туди. Але насправді воно дуже корисне, тому що ми маємо просто дивитися цифри, дивитися виписки. І для щорічного такого планування важливо задати таких три конкретних питання собі. Перше, де я був нечесний з собою минулого року? Тобто, що з минулогорічних цілей, з процесів я робив відносно себе, але нечесно. Друге, що я пообіцяв собі, але не мав на це ресурсу. Оце ключовий момент.
Угу, угу.
Тому що ми завжди, знаєте, там, о, куплю машину, куплю будинок. Але якщо в мене немає достатньо ресурсу фінансового, соціального, енергетичного, дійсно, це трішки некоректна постановка цілі. І третє, яку одну річ я точно хочу зробити цього року, не з треба, а з хочу. І тут важливо не писати список там з двадцяти п'яти цілей, а вибрати три головні і дозволити собі рости в них поступово і не рватися всі боки.
А, власне, як тоді поставити собі найкращі цілі на рік? Ну, от ви сказали, та, уникати оцих е, моментів, що е, поставив собі цілі, які мене перевантажують, та дають стрес. Можливо, тоді як варто, які варто принципи використати все-таки, щоб поставити собі якісь цілі?
Угу. Тут є дуже класний момент, тому що соціум дійсно почав використовувати інструмент цілей, як кажуть, не по призначенню.
Угу.
Угу.
<laughs> Ми почали мікроскопом забивати цвяхи, знаєте, кажуть. І тут треба нам зрозуміти, що цілі, коли дивіться, отут відчуйте зараз, спробуйте навіть в тілі відчути. Коли я поклав ціль, то ціль має мене заспокоїти, а не драйвити і вкидувати адреналін в кров. Тобто, якщо я кладу собі ціль, от я хочу там ходити в спортзал три рази на тиждень по годині часу, як в тілі? Тобто в когось там з'являється важкість, вже, знаєте, такий супротив, вже так тяжко, вже така напруга. Це означає, що ціль поставлена некоректно.
Але якщо, наприклад, я кажу, я буду ходити в спортзал один раз в тиждень на двадцять хвилин і буду брати навантаження по своїй мірі, хоп, і вже тіло якось легко реагує, воно розслабляється, немає цієї напруги.
Угу. Угу.
І ключовий момент, що коли ми ставимо ціль, то тіло має розслабитись. Тобто воно має сказати: о, тепер є план, тепер все зрозуміло. Але ми в більшості випадків ціль ставимо для того, щоб вона у нас розтягнула, розірвала, е, знаєте, якби повністю навантаження.
Ну, та, та.
От усвідомлення цього процесу все міняє.
От у мене одразу, знаєте, таке питання, а як же мотивація, там, коли в тебе немає, там, умовно, нема сил там, на ту саму фізичну активність або там на якийсь саморозвиток, знаєте, коли знову ж таки хочеться там розвиватись в якійсь царині далі. І, ну, як ця ціль має заспокоювати, якщо вона має пушити, вона має мотивувати, от, знаєте, одразу десь таке під, підсвідоме, так, кидати виклик, і там, ну, от, та там, не знаю, мовно кажучи, там дівчина говорить, я собі не подобаюсь у дзеркалі, я маю ходити в спортзал, і ось там фотографія, там, не знаю, роздрукованої, накачаної дівчини, там, е, мотивує мене кожного дня вставати в п'ятій ранку і бігати, або там, не знаю, там, розуміння того, що я там не можу сплатити за комуналку, умовно кажучи, має мене пушити, рухатись далі.
Виклик кидати, скажімо так.
От що ви скажете з цього приводу? Бо ну, насправді я зустрічала не одну таку людину, яка от, ну, намагається себе пропихнути ось цими от цілями вперед до дії, навіть якщо вони виснажені.
Угу, дуже класне питання. А справа в тому, що мотивація – це, давайте так, приведу приклад, ем, є крайності мотивації. І те, що ви описали, да, от тут дуже важливий момент, що, Олеся, ви ж описали зараз токсичну мотивацію, але не здорову.
Ну, по ідеї, та, бо вона і веде до виснаження.
Так, все вірно. Тобто ця мотивація, вона більше, розумієте, емоційна, азартна і імпульсивна. А якщо вона емоційна, азартна і імпульсивна, це означає, що ресурси тіла будуть використовуватися емоційно, азартно, імпульсивно і не з розрахунком. Тобто ця механіка приведе до того, що тіло почне набагато швидше втрачати ресурс, ніж здобувати. Це, знаєте, як е, маленькому хлопчику п'ять років дати е, водити автобус <laughs> з людьми. От ми зранку з вами їдемо на роботу, сіли.
Ну, спочатку весело буде, напевно, а потім...
Так, і він буде такий: та треба швидше, треба обігнати всіх, треба те-те-те-те-те.
<laughs>
Дивіться, і дуже багато ми шукаємо мотивацію, але якраз таки мотивація грає злий жарт. Тобто занадто мотивовані люди, вони стають емоційними та імпульсивними. І в більшості випадків нам навпаки треба збавити мотивацію і розібратися з золотою серединою, яка вона для нас.
А от, власне, якщо повертати, повертатись до теми розчарувань, як все-таки використати їх для користі себе, а не для того, щоб себе, скажімо так, пригноблювати? Як створити власну систему підтримки, щоб розчарування, знову ж таки, не ламало, а давало, можливо, навпаки, якихось сил вперед. Та, от, як ви сказали, будувати новий маршрут. От як, як зробити, щоб воно, щоб воно тобі все-таки сказало, Е, ну, будую новий маршрут, а не пу-пу-пу, не знаю, що робити.
Ну, та-та. Та й плюс, от я ще додам, що, знаєте, дуже часто, коли ми ставимо якусь ціль, до якої ми йдемо такими маленькими кроками, все одно дуже багато розчарувань. От мені дуже сподобалось питання Кирила, от як цю систему підтримки себе постійно зробити на постійній основі?
Мгм. Це дуже важливий момент зрозуміти для себе, що дійсно розчарування – це частинка нашого життя. І справа в тому, що, дивіться, розчарування – це як пакети з супермаркету. Е, якщо ми несемо пакети по дванадцять кілограм, в принципі, ми витримуємо з вами. Але якщо пакети будуть занадто великі, да, то це нас буде в прямому сенсі слова ламати. Тобто ламати руки, ламати хребет.
Угу.
І важливо зрозуміти, що розчарування непогане, але кількість розчарування залежить від кількості наших очікувань. Тобто, якщо той п'ятирічний хлопчик, е, захотів дуже багато всього, дуже багато чого, то наш дорослий просто ламається під ваги його очікувань. І тут важливо вчитися говорити з собою, тобто дійсно пояснювати собі, що занадто мега велетенські цілі нас будуть ламати. Да? Тобто я хочу там схуднути на п'ять кілограм, я хочу купити новий автомобіль, хочу купити квартиру. І от, е, ця маленька дитина всередині нас все це хоче, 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 але виходить, що наш дорослий, знаєте, якби мовчки киває головою. Да, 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 ми це все зробимо, ми це все зробимо. Але це те саме, що взяти з маркету, ну, пакети з продуктами по п'ятдесят кілограм, причому в дві руки, і, знаєте, мовчки, е, слухати те, як мною керує маленька дитина.
Угу. Дуже-дуже дякуємо за таке чудове інтерв'ю, дякуємо за такі класні приклади, які реально залишаються в уяві. От навіть зараз ми можемо
Так, купа метафор в мене вже в голові, знаєте, такі.
Та, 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 можемо, можемо їх перерахувати, і це те, що буде рухати нас вперед. Дякуємо за чудовий час разом. Так, віримо, що до наступної зустрічі і бажаємо вам е, файного, в міру продуктивного, в міру відпочинкового дня.
Навзаєм. Дякую вам також за запрошення і дя-, дякую за класні запитання. Гарного дня вам!
Андрію, дякую.
До побачення, гарного дня.
Дякую, до побачення.